Микола Григорович, стосовно Курського напрямку, пресофіцерка Сіверської бригади ВОН говорить про те, що на Курському напрямку ворог намагається накопичити піхоту, вдається до активних штурмових дій із застосуванням бронетехніки. Ну і на Курський напрямок, за повідомленням, зокрема, і нашої розвідки, мають прибути чи вже прибули дані різні північнокорейські солдати. От наявність вже північнокорейських солдатів, що зараз дає для російських військ?
Ну, в першу чергу ми визначаємо, що в Росії не вистачає відповідно підрозділів для того, щоб організувати системні успішні атаки на напрямку Курськ. І пам'ятаємо, що 4-5 днів назад вони намагалися атакувати, навіть просувалися. Ми провели контратаки і контрудари відкинули на вихідні позиції. Навіть буквально вчора були їхні атаки, ми знову контратакували і знову нанесли потужні удари. Тому в даний момент, да, є невеликі просування по декільком селам на Курщині, але системних рухів нема. Росія змушена або знімати з фронту, що вони критично не можуть, тому що і там, і так ідуть складні бої. Ми тільки що говорили про Покровський, Курахівський, ну і всі інші напрямки, де використовуються дуже активно наші сили протидії. Тому Курськ, який для Путіна надзвичайно важливий, тому що він до цього часу не може вирішити питання звільнення, як він говорить, цих територій, хоча обіцяв багато місяців підряд, вже три місяці фактично вони не можуть нічого зробити. Тому потрібні резерви. Резервів великих підготовлених немає. Планують вийти за рахунок якраз підрозділів спеціального призначення корейців. Тому буквально ми тут цитували по ЗМІ Кірбі, який сказав, та ми не знаємо, що вони прибули в Курськ, от, що вони там знаходяться. Я прямо скажу і Кірбі, і американським колегам, не на прогулянку. Спецпідрозділ, я сам керував якраз спецпідрозділами швидкого реагування, вони прибувають тільки для ведення активних бойових дій. Іншого призначення немає. Сьогодні знаходяться вже передові частини, які готують, як правило, вони приїжджають наперед, бази від розміщених, навчання перед боєм, тобто це вже буквально така система бойового злагодження на лінії вогню. Розумію, координація з російськими військами, там готують офіцерів росіян і перекладачів, приблизно на 2-3 перекладача на взвод, це на 10 чоловік один. І, зрозуміло, то відпрацьовують координацію. Хоча самі російські офіцери не знаємо, як ми з ними будемо вести війну. Тим більше в них інша система організації, мова, техніка і тому подібне. Ну, це вже будуть розбиратися там. Але те, що вони прибувають, це вже установлений факт. По різних напрямках, це Донецький, Луганський формат бойових дій, знаходяться офіцери з іншою метою. Там в плані використання техніки, озброєння, от, навіть пускових установок ракет, тому що велика частина їхніх ескандерів корейського виробництва не спрацьовує.
Тому запросили і спеціалістів, офіцерів, які надають відповідні консультації, і вже були замічені, мало того, були загиблі. Тому в даній ситуації вже факт встановлений. Тепер ми говоримо про кількість і, відповідно, терміни. За даними південно-корейської розвідки, це наші колеги, я з ними підписував свій час угоду про співробітництво і передачу інформації. Вони говорять про 21 тисячу, яка готується. 11 тисяч переміщено вже на Далекий Схід, які проходять підготовку. Вже частина рухається до Курщини і, можливо, в інші сектори. Ну, в першу чергу ми бачимо Курськ. Це участь в конкретних операціях, їх обкатування в бойовій обстановці, тому що вони 50 років північно-корейські війська не воювали. І як вони покажуть бою, навіть при той тотальній підготовці, яку вони проходять, це ще невідомо. Тому в даний момент ми бачимо, що там були вже і дезертири, 18 чоловік, які прибули попередньо на Курщину, і це може бути масове дезертирство. А ще інший момент, якщо їх будуть змушувати, як росіян заградзагони, можуть повернутися і проти Росії. Тому для Росії нехай почувається, що може бути пірватися формат залучення, може бути навпаки дестабілізація безпосередньо в фронтовій зоні. Це Росія і побоюється, тому що офіцери оперативно говорять, що може бути інша ситуація. Ну і потужний тиск. Південна Корея готується до стану бойової готовності, підняла всі війська, а це треба залучати всі сили Північної Кореї. Це вже не в Україну направляють, треба себе захищати. США і Японія неофіційно попередила, будуть залучати, будемо задіяти всі військові операції. А це вже стратегічна загроза Кім Чен Ыну. Тому я думаю, що будуть і акції стримування, що масово, так вже, як він намічав, і далі не будуть поставок в Україні. А ми покажемо на полі бою, що є що.
Ну, от стосовно поставок Україні, враховуючи усі ці загрози, що стосується живої сили і що стосується снарядів, як довго Кім Чен Ин зможе допомагати Путіну?
Я думаю, що він вже допоміг велику кількість снарядів, боєприпасів. Ми говоримо про декілька мільйонів тільки снарядів. Якраз вони по калібрам підходять до російської, тому що це поставка російської зброї. Декілька тисяч ескандерів. Ми першу партію, пам'ятаємо, 1200 було, і ще до 800 штук поставлено, до 2000. І це, зрозуміло, інші типи боєприпасів і війська. Але наскільки довго? Я думаю, от такий формат, де Південна Корея чітко попереду і буде надавати допомогу нам, і сама бойовій готовності, і США вже будуть говорити не про прогулянку, а реально встановлені факти. Тоді поставять уже Кім Чен Ыну умову. Не допомагаєш, відповідно, ще отримаєшся від проведення операції військового характеру. Допомагаєш, можуть бути удари по Північній Кореї. Це дуже охолоджує Кім Чен Ина. Я просто неодноразово проводив операції відносно і цієї країни. Ми проникали до ракетних систем України, ми їх тут затримували. Ми, зрозуміло, проводили спільну операцію з союзниками і ставили на місце Кім Чен Ина. Навіть пам'ятаємо свій час, коли він загрожував США, Японії, Південній Кореї, задіяли різні засоби. І з нами теж. В кінці він просився на зустріч з ким? Помпео і з Трампом. Ну, це ж не залежно від прізвища, президентом США. Двічі. І просив, щоб не задіяні були військові і інші операції проти нього. І ці зустрічі рекламувалися як уже дружні зустрічі, і Північна Корея припиняє ядерні програми. Тому засоби тиску є, і я думаю, сьогодні треба, щоб американські колеги задіяли дуже сильно. Тоді зменшиться і допомога проти України, це Російській Федерації в агресивній війні, і, зрозуміло, зніме той накал, який є сьогодні в південно-східному регіоні.
Про допомогу Росії з боку Ірану хочу з вами поговорити в розрізі матеріалу, який написало Axios. В ніч на 26 жовтня ми знаємо, що Ізраїль завдав удару по Ірану, і внаслідок цієї атаки ізраїльської по Ірану було виведено, як пише це видання, найважливіший компонент іранської програми з виробництва балістичних ракет. За словами трьох ізраїльських джерел, знищення обладнання зараз завдає серйозної шкоди спроможності Ірану оновлювати свій ракетний арсенал. В тому числі це може утримати Іран від подальших масованих ракетних ударів. Дає в плані співпраці Росії та Ірану.
В першу чергу, Росія стратегічно допомогти Ірану не може. Ми сьогодні констатуємо, що Росія вже використовує тільки 40% своїх боєприпасів. Тобто заводів, таких, що додатково виробляли, велику кількість і засипали вони наших військ на фронті, нема. Тому до 50% Північна Корея, до 10% це Іран. Але тепер в Ірані проблема велика, вона фактично знаходиться в стані передвійни і носять ракетні удари. І крайній ракетний удар – це не тільки по стратегічним об'єктам, які забезпечать виробництво балістичних ракет, але і удари по ряду заводів, які використовуються, дрони виробляють, які не тільки направляються в Україну, а й готуються для атак на Ізраїль і американські об'єкти. Тому сьогоднішній удар, нічний, який ми говоримо, він дійсно реально підірвав виробництво і балістичних тактичних ракет, частина дронів і частина комплексів, які готують ядерну програму. А це підготовка, можливо, якраз створення ядерної бомби. Тому такий комплексний удар не тільки знецінює поставку Росії А тепер ставить в формат Ірану, що їм треба воювати і захищати себе, а не віддавати ресурси Російській Федерації. Ото якраз, як ми говоримо, тут уже діє цей принцип, де реальні удари йдуть по Ірану. І перспектив особливої співпраці в плані підтримки агресивних дій Росії вже з боку Ірану практично не буде. Такий же формат, як ми тільки що говорили, треба задіяти по Північній Кореї. І тоді Росія потужно буде обмежена в ресурсах, в першу чергу боєприпасах і ракетах.
Про Білорусь поговоримо, тому що готує вона чергові військові навчання, вони там фактично не припиняються з Росією. Навчання мають назву «Захід-2025», і прикордонники не виключають, що сили можуть переміщуватися і в бік України під час цих навчань. Скажіть, будь ласка, чи великий ризик провокації, чи, в принципі, він на тому ж рівні, що і постійно у зв'язку з цими російсько-білоруськими навчаннями?
Нічого не міняється. Фактично навчання проводиться, як вони говорять, планово, але цільово проти нашої держави. Яким чином? Постійно Путін тисне на Лукашенка, що він вів якраз риторику, в першу чергу, щодо, можливо, війни з Україною і Заходом. Це, так сказати, нагнітаючи обстановку. З іншого боку, відповідно, звинувачує Україну, можливих, так сказати, терористичних актах на території Білорусі і диверсіях на території прикордоння. І, зрозуміло, це, можливо, навіть наступальні операції. Це все блеф повністю, він виявлений і нічого цього немає. І сам Лукашенко бачить, що перспектив от якраз з Путіним в нього точно немає. Як він сказав, що навіть Росія має претендувати на територію Білорусі, це вже супер зміна риторики. А те, що він вже заявив про те, що Крим юридично український, фактично Росія захопила, це ще одна складова. І він по різним каналам намагається і контактувати і з Китаєм, з Туреччиною, для того, щоб мати альтернативу і індульгенцію підтримки його після війни і перемоги України. І вже з Заходом по оперативним каналам, ми знаємо, є контакт. Тому в даний момент Лукашенко грає на багато напрямків, щоб зберегти себе, забезпечити черговий раз вибори, може достроково, для того, щоб ще раз вибратися в цей формат, який він може ще керувати процесом, тобто режимним, авторитарним, ще провести чергові контрольні вибори і стати ще раз президентом. Для чого? Тому що президент має імунітет, з ним можуть домовлятися альтернативні лідери типу Сі Цзіньпіна, наприклад, Моді, Ердоган, які будуть говорити, так він же ж не допустив другий захід, наприклад, росіян через Білорусь, або не застосував тактичну зброю, хоча Путін до цього змушував. Тобто будуть вже відпрацьовувати заслуги у лапках Лукашенка, який є прямим союзником Росії, сам співучасник був в наступі, особливо в 22-му році проти нашої держави, і далі продовжує таку гру. Но чому навчання? Тому що він не може відмовити Путіну.
Тут треба нагнітати ситуацію, щоб ми держали потужний контингент на кордоні Україна-Білорусь і не направили на той же Покровський, на той же Селідовський або Запорізький напрямок. Тому цей формат хоча б відтягування і постійно загроза провокації Лукашенко виконує для Путіна, а інша риторика направлена для Заходу, для третіх партнерів, ну і навіть для України, що тут уже навіть Україна може бути якимось таким другом, як він говорить, в плані спільних дій, перемог, братніх народів, починає цю риторику, яка вже не сприймається або сприймається як блюзнірство. Але він такий, Лукашенко, я знаю особисто, він може сьогодні говорити про що завгодно. І на протилежності то путь проти Путіна, то за Путіна, то за Китай, то за Україну, то за Західну співпрацю. Тобто нам треба сприймати по його реальним діям і готуватися до можливих провокацій навіть в цей період, коли він проводить бойові навчання.
Микола Григорович, німецьке видання «Шпігель» пише про те, що в Німеччині хочуть закупити для армії нову модель ракет «Таурус». І за інформацією Шпігеля, таке питання зараз порушив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, і Міноборони вже нібито подало до бюджетного комітету проект у конфіденційних документах бюджету на 2025 рік. Ну, по-перше, з чим пов'язані, як гадаєте, такі зараз рухи? А по-друге, чому Шольц не змінює свою позицію стосовно передач Таурусів для України?
В першу чергу, стратегічно Німеччина розуміє, що Росія є надзвичайно агресивний противник проти країн НАТО, а якраз Німеччина є лідером в Європі серед країн НАТО. Тому основні удари, як говорив колись Медведєв, були по Берліну, ну, по Лондону, по Вашингтону, але Берлін на першому плані. Тому в даний момент Пісторіус дуже правильно відпрацьовує ситуацію, щоб чітко озброїти Бундесвер над потужними зброями 5-6 покоління. Оці переваги дають чітку модель, що або Росія не нападе, тому що знає, що ці системи всі стоять на озброєнні, не тільки Тауруси, от якраз і потужні айріси, ракетні, зенітні установки, дуже системно в них працює система протидії якраз дронам, ракетам електронного типу, це як електронні щити, ну і ударні групи, це танки, БТР, БМП, це високий клас Німеччини. Тому в першу чергу формують оцю модель. Тим більше вони в своїй аналітиці і в планах передбачили, що через 5 років Росія має напасти навіть на НАТО і на Німеччину. Тому підготовка йде. Шольц завжди притримався позиції недопущення ескалації. Тобто частково підтримуючи Україну звичайними засобами, але те, що, наприклад, може доставати на територію Росії і приносити величезні втрати, особливо стратегічні об'єкти, військові, військово-промислового комплексу, аеродроми, пускові установки ракет і шахедів, і, відповідно, для нього це вже перенесення начебто війни на територію Росії. Мало того, Шольца залякали, прямо скажу, по всім каналам розвідки Росії і Німеччини між ними, відповідно Бундесверу і Міноборони, як це робиться, ну і канали особливо таких впливових груп, а в Німеччині їх багато, постійно доноситься Шольцу, що надання Таурусів і тим більше використання на території Росії, це вже буде початок війни між Росією і Німеччиною, ну і НАТО. Тому Шольц притримується позиції дати допомогу, але не переходити червоних ліній, як він сказав, не допускати ескалації війни, що величезна помилка, тому що надання такої зброї Україні – це пришвидшує падіння режиму Путіна і ніяких нападів на НАТО ні через рік, ні через 5 років не буде, тому що не буде кому нападати. Отут треба генерувати нову стратегію ведення війни в Україні, як на фронті, так і підтримки України британцями, американцями, німцями, всім блоком НАТО.
Микола Григорович, але ж американці теж говорять про те, що атакамси 300-кілометрові зараз нібито жодним чином не вплинуть на ситуацію, тому що росіяни 90% своїх літаків вже перебазували на більш далекі відстані. І так само питання із дозволом на далекобій та й самими далекобійними ракетами з боку Америки на паузі.
Та ж сама тема, вони постійно твердять, і Байден, і умовно там Ентоні Блінкен, і Кірбі, і інші, що ми не повинні ескалувати ситуацію. Це перша складова, хоча поступово, поступово просуваємося, ці червоні лінії відсуваються. Але з іншого боку, ми бачимо, що США також не бачить можливості задіяти всі ресурси. Я в першу чергу акцентую увагу на новітні, які б знецінили Росію за декілька місяців з нашого боку. Тому і в тому числі атакамси, які вони нам надали, частково тільки, вони дали добро використовувати на окупованих територіях на фронті. Ну це також непогана ситуація, тому що їх нас не тисячі, на жаль, хоча так повинно бути. Але є стратегія всіх країн, і в законодавстві передбачено, що вони повинні боротися з тероризмом, а тим більше глобальним. А Путін наносить удари по нам ракетами і безпілотниками кожен день, б'є по людям, знищує дітей, знищує лікарні, садки. Це супертероризм. І лідери країн зобов'язані згідно законів, Конституції боротися з тим тероризмом. А вони бояться. Реально. Оце є реальна ситуація. Тому далі продовжуємо рухатися в плані отримання, використання ефективно на окупованих територіях. А що ж ви далі робити по Росії? А по Росії бити нашими дронами. Вже доповідаємо більше мільйона. І багато тисяч балістичних. І тут ніякі 100 атакамсів нічого не рішать. Будемо посилати десь 10-20 тисяч дронів щоденно, а ми говоримо, до 4 мільйонів вже будемо виробляти. По всім аеродромам, пусковим установкам, центрам керування нічого не підніметься. Тому вихід один.
Дрони, дрони, дрони балістичного типу, КБ Південний, КБ Луч, ракети тактичні і балістичні від 500 кілометрів до 2000, а відповідно КБ Південне, це все легально, це ми не то, що відкриваємо таємницю, до 15 тисяч кілометрів можуть нести в любі заряди, по декілька тонн. І це буде знищення реальних баз. Тоді ніякі атакамси не впору будуть до наших систем. Вони навіть не досягають будуть десятої долі, те, що ми будемо досягати своїми власними виробництвами, набагато більше і саме головне, набагато далі, технічно далі.